Так, це у нас пан Костюкевич, наскільки я поняв, да? Костенко С Т П. А там Костенко Дмитро. А, Дмитро Костенко. Хорошо. Так, розглянуто, затверджено, Лобода. Дивіться, ні, оце ж зміст не должен тут пригати. От після Анатолія Нізовця ставите курсор, вставити, розрив сторінки, і потім зміст уже на, на новій сторіночці буде. Сторінки, оце як віл по дорозі. Виставте їх, щоб вони були один над одним, оці сторіночки, а лучше зробити це в табличці невидимі зробити. Ну, а так сторінки пригають, так не можна. Далі, вступ. Давайте і вступ ми тоді жирним зробимо. Основна жирним, да? Абзац должен бути. Отак засвітили, і абзац ось стрілочку двигаємо сюди, одиничку хоча б. Или заходимо в абзац. От, і отут перший рядок один сантиметр. Отут треба, щоб всі були нулі. чотири нуля за шириною, півтора рядка, і тоді окей, от воно должно бути. Так, що у нас із комп'ютерних мереж? Призначення. Так, ні, давайте розділ один два ми, щоб було ж воно розділено якось. Вставлення, розрив сторінки, відповідно, должно бути розірвано. Ну, на новому, тобто кожен розділ починається з нового, з нового розділу. Абзаци, виставте абзаци, нормально отформатируйте. Актуальність теми. Далі. Розділ два один. два один. Знову ж таки, вставимо. Розрив сторінки, починаємо. Ось це розрив сторінки, да? І починаємо з нового листа. Тобто кожен розділ должен з нового листа. Да? Рисунок. А оцей рисунок щось у вас, дивіться, термінальний пристрій. Да? Щось воно в мене пригнуло. Не знаю, термінальний пристрій, це ж воно тут должно бути, а ось термінальний пристрій пригнув сюди. Мережеві пристрої, да, комутатори. Ну, після, взагалі-то після цифри должна бути тире. От так воно должно бути. Мости там, ну, нормально все, якби ще отформатували. А який у нас шрифт? Ось дивіться, я зараз засвічую, да? Давайте подивимося, який тут шрифт. чотирнадцять, все, отлично. Ну, два один. От розділ два один один, як підрозділ, його можна не з нового листа починати. Масштабованість. Що це у нас? два один два теж не можна. Ні абзаців, нічого немає. Ну, ще раз дивіться, отак ось все засвічуєте весь текст. Заходите у слово абзац. І отут у вас повинні бути нулі, а не п'ятерки у вас. Нулі всі повинні бути, да? За шириною півтора рядка і не навислий, як у вас, а перший рядок должен бути отут одиничка або один двадцять п'ять, як хочете.
Перший рядок. І тоді робимо ОК, і воно встає в нас отак нормально. Так, значить, оце ж дивіться, отут знову ж таки робимо розрив. Тобто кожен розділ знову розриву, да, мережі обладнання, характеристика маркування. Так, на, на ні, тут будова, да, тут будова должна бути. А чого це ви його по-своєму назвали? Так, класний такий текст, так його по-нормальному зробіть. Принесіть його в ноутбук, ми, я вам його підформатую, там небагато роботи. Знову ж таки, розрив сторінки два три, я покажу, як його робити. От, Максимом сьогодні робили ж, все нормально. Знову ж таки, ні абзаців, нічого нема. Абзац должен бути одиничка, отак. Заходимо в макет, тут должны бути нулі. От, абзац одиничка. Все нормально. В основному заходимо, тут відкриваємо, ось полтора. Все чітко. Отак должно бути воно. Так, рисунки должны бути підписані, ось технологія мережі. Класні рисунки, чи воно у вас тільки попригало? О, які класні рисунки. Коротше, текст, я дивлюсь, класний, вам його отформатувати тільки. Так, а, а далі що це у нас? Налагодження та конфігурація комп'ютерної мережі. Підождіть, а розділ два три, два чотири ж не такий. А що у вас? Другий зміст зовсім. Там зміст же ж даний. Воно то все хорошо, але його якось в технічне обслуговування. Ну, оце дивіться, що це таке. Програмне забезпечення та драйвери. Це програмне забезпечення у нас розділ два три. В два три надо вставляти. Хороший текст тут, я дивлюся. Так, далі. Що у нас далі? Діагностика, да, два шість. Тільки після шість, після п'ять, тут точечка не ставиться. Давайте посередині отак. Діагностика, хорошо. Хороший текст. Дальше. два сім. Ремонт. Оця точечка в кінці не ставиться. Ремонт мережі. Ну, тільки отформатируйте нормально. Нормально. Дальше, що це у нас? Контрольно-вимірювальні прилади два вісім. Согласен. Тільки кожен рисунок должен бути підписаний. два вісім. Переходьте, будемо доробляти з вами. Да? Дальше. Розділ два дев'ять. Підожди, а два дев'ять. Охорона праці. Та ні, охорона праці. Костенко. Охорона праці ж немає розділу. Аналіз виконаної роботи. Монтаж. Стабільність, інтернет речей. Це все хороше. Список літератури, висновок хороший. Де охорона праці? Без охорони праці, ну ніяк. Все, доробляйте, приходьте. Чи я не знаю, чи ви десь те саме, чи ви за кордоном, чи де ви там. В общем, треба його доробляти. Дякую за увагу.